Доброго дня! В наявності є циліндри сотка, газоновський циліндр, такий фаркоп, таких два винта. Також в наявності є багато різних циліндрів. Ну, в наявності приблизно 150 штук. Є циліндри коротші, довші, грубші, тонші. Довжина їхня є, так як той зелений 70, цей 80, цей зелений метр якийсь імпортний. Там є навіть метр 20 циліндрів. Циліндри всі в нормальному стані. Ну, ці заміряти не буду, тому що це один ПТС-9 двохштоковий, це стандартний, має дві площадки як знизу, так зверху. 2 ПТС-4 трьохштоковий, тут якийсь є імпортний. Т-150 рульовий, один ПТС-9. Один ПТС-9, я їх маю, певно, що 6 штук, 2 ПТС-4, то напевно є раз, два, три, чотири, десь 10 штук. 2 ПТС-4. Це Т-150, 2 ПТС-4. То є імпортні циліндри від сівалки, то знову рульові, то теж чотирьохштокові. Тепер тут є якісь двохштокові, 46 висота їхня, двохштокові, грубі. Є різні ножі, фаркопи, там пружини є. Тепер маю дуже багато імпортних фаркопів, в наявності десь 30 штук. Такі два короткі циліндри. Якщо потрібно якісь розміри, заміри, це я без проблем вам зроблю. Чи штангенциркулем, чи метром, чи так, чи так. То є без проблем. Ви пишіть на Viber. Більшість пишіть на Viber, тому що я скоріше так прочитаю. І вам відпишу, поміряю. І якщо підійде, відправлю Новою поштою. Все, всім гарного дня, до побачення.